В Давілі вон шола.
Дома собі візьми і готуй.
Закарпатському Т Р О. Найбільше любить, чесно.
Треба викласти.
Ну і де ви не попробуєте закарпатську кухню?
Закарпаття – це саме локація для вас.
Сало жарити, хоча просто на вогні.
Бограча їм вегані. Давно не було, до речі.
Малий Уж, там є вертеп.
Комітат Уж, там дуже гарна кухня смачна, вина від Ковача, рекомендую.
Ужгородський двір, бо кажуть, що там є автентична кухня. Не знаю, наскільки правда, але надіюсь, що зможу переконатися. Угорський? Ага, ну може. Може.
Колиба, да. Українська їжа.
Зайдіть в готель Плаза і поїжджте файно.
Але є нюанси, так що welcome. Найкращий бограч і кава.
Столова є на Фединця. Ґомбовці з сиром, токан з молочком, галушки.
Якщо в Ужгороді, це де це в Нотаре, а якщо ви будете в Мукачеві, обов'язково завітайте до порядного газди. По трасі на Львів непримітний ресторанчик називається «Креденс». Найкращий капусняк на Закарпатті.
Коло Синевира там все повно всяких дерев'яних ресторанчиків і <laughs> особливо гарячий гусул.
Татоші. Татоші після Кубаської. Там дуже фасо. Є такі, <laughs> такий супер-мега дерун, називається шеснарик.
Колиба на Цюганянській. Саме краще закарпатське це вдома, коли тобі зроблять жінка. <laughs> То саме смачно.